Локацій, де можна долучитись до сил оборони у Львові, побільшає. Цього тижня свій рекрутинговий центр у місті відкриває Галицька вісімдесятка. І у студії головного за день Ігор Зобків, сержант-менеджер 80-ї окремої десантно-штурмової Галицької бригади. Добрий вечір, слава Україні!
Доброго вечора, героям слава.
Воїни вісімдесятки загартовані ще в боях з 2014-го і з перших діб повномасштабки видавали відсіч ворогові. Харківщина, Донеччина, тепер Курщина. Чому саме зараз дійшли до такого рішення відкривати рекрутинговий центр?
Тому що я думаю, що в нас на початку тенденція була 22-го року, що було чим, не було ким воювати. Зараз у нас тенденція зовсім інша. У нас є чим, немає ким. І мобілізаційного ресурсу, людського ресурсу, так як званого, поменшало. І щоб заохотити якось до цього в подальшому наше молоде покоління, тому що їм в подальшому жити на цій землі зі своїми сім'ями, захищати свою родину, потрібно визволяти нашу землю від окупанта, тому запропонували і зробили такий експериментальний проект, як «Контракт 18–24».
Десантників не випадково називають елітою війська. Марунові берети будь-хто не одягне, виконуєте найскладніші завдання, часто у тилу ворога. І це вимагає особливої спеціальної і військової підготовки, і психологічної підготовки. Кого розраховуєте набрати через систему рекрутингу? Яка потреба і які вакансії? Чи справді, як то кажуть, потрібні усі?
Так, звісно, потрібні усі, але усі мотивовані люди, фізично підготовлені і морально стійкі. Тому, так як, можливо, система обійти ТЦК, як всі бояться йти в ТЦК, там, подавати заявку, ми створюємо, завтра відкриваємо вже рекрутинговий центр. І в подальшому можливість людей прийти в рекрутинговий центр, заповнити заявку, зрозуміти, що ця вся система працює набагато простіше, або ж зателефонувати до нас за номером телефону, є який на офіційних сайтах вказано, і 80-ки. Тому в подальшому ця людина буде відправлена в частину безпосередньо для того, щоб встановили її прохідний контроль, тобто фізична підготовка, спілкування з нашими медичними працівниками, а також пройти якісь психологічні тести. І на даний час, до речі, вже проходять БЗВП військову підготовку в місті Житомир 16 військовослужбовців по контракту 18-24, яких ми рекрутували за 2 місяці цього експериментального проекту. Тому завтра всіх чекаємо на відкриття нашого центру, в подальшому будемо спілкуватися, співпрацювати.
То Львів не перший у переліку міст, де будуть ваші рекрутингові центри безпосередньо. Житомир був перший. Чи це інша десантна бригада?
Житомир – це загальна десантно-штурмова рекрутингова система.
Угу.
Наша іменно 80-ки – це перший рекрутинговий центр від 80-ї бригади.
Тому, але є наші представники, які працюють по п'яти областях України. Це Тернопільська, це Волинська, це Полтавська, Івано-Франківська і Рівненська область, в яких є наші представники, з якими можна безпосередньо зв'язатися, обійти всю систему ТЦК, якщо людина боїться, і вони їх проведуть з ними співбесіду і далі скооперують, куди їм потрібно рухатись.
А з яких міркувань рекрутам можуть відмовити, якщо людина звертається у ваш центр, на що вона має зважати, на що розраховувати?
Ну, в першу чергу, це і здоров'я, тому що нам потрібні здорові фахівці, які не мають жодних проблем з таких наявних зі здоров'ям, тому вони по-любому проходять військово-лікарську комісію, це гарантовано. Після того встановлюють його ступінь придатності і вже будемо визначати його фізичну підготовку. В плані фізичної підготовки це можна дотягувати кожного разу, тому що ми розвиваємося з кожним днем, і це можливо для всіх. І головне бути психологічно і морально стійким, тому що, ну, самі розумієте, війна в країні, бувають різні моменти з людьми, і я думаю, що люди зрозуміють це.
Більше про вакансії, якого плану фахівці вам потрібні, кого розраховуєте залучити?
Якщо брати систему 18-24, в нас є вакансії стрільця, гранатометника, стрільця-помічника гранатометника, стрільця-розвідника, потім стрільця-санітара і розвідника в цілому, які зараз є доступні. Якщо людина хоче якусь іншу посаду і немає цієї людини, і їй десь від 18 до 24 років, ми можемо їй запропонувати альтернативу, це трьохрічний контракт, тому що там є більший обсяг посад. Так само людина, яка хоче просто прийти і піти по мобілізації, звичайно, вона може, не звертаючись в ТЦК, прийти до нас безпосередньо в рекрутинговий центр, і ми її вже проведемо з нею співбесіду і скеруємо в подальшому її дії, розкажемо.
Про згадану вже не один раз вами систему 1824, контракт 1824. Якщо не помиляюсь, ви свій контракт із бригадою теж підписали у свої 18 років. Зараз це окрема програма, де добровольці можуть долучатися до Сил оборони на рік, є відповідні бонуси, є різні нюанси. І у сухопутних військах звітують, що після того, як програму розширили до 18 бригад, охочих стає в рази більше. Який попит серед цієї категорії до 80-ки зараз і чи виправдала взагалі себе така ініціатива?
Ініціатива по поводу контракту виправдала це як реформа для ТЦК, тому що люди бояться цієї системи, і зараз в більшості всього люди, думаю, звернуть увагу на наш рекрутинговий центр і буде більше напливу людей. Тому, я думаю, ця альтернатива доречна і Ну, будемо.
Ну, саме що стосується 18-24 контракту для цього віку, чи виправдала ця ініціатива?
Ця ініціатива виправдовує і виправдала себе, тому що до того молоді так не було і не знали про це, а зараз не знаю, що їх змотивувало, чи, можливо, фінансова підтримка якась від держави, чи, можливо, якісь пільги, але люди пішли. Пішли не в тій кількості, які би хотілося, щоб поновити, поповнити ряди нашої вісімдесятки, але в процесі ми будемо дбати про те, щоб було більше.
Як відбувається супровід кандидатів, які до вас звертаються і звертатимуться в рекрутинговий центр? Тобто алгоритм покроково. Людина приходить, далі співбесіда чи що?
Людина приходить до нас в рекрутинговий центр або безпосередньо в частину до нас і заповняє заявку, чи там ми її ознайомлюємо з контрактом, ми розповідаємо їй про всі її умови, про виплати, бо всі думають, що мільйон виплачується зразу, але там є три частини, які діляться. Перша частина після 5 днів підписання контракту, коли він вже контракт підпише. Друга частина еквівалентно участі в бойових діях, це 300 тисяч. І саме крайня частина, це третя, вона виплачується під час розірвання контракту за цих умов в контракті прописаних і виплачується 500 тисяч. Але я думаю, що наші люди в більшості йдуть за ідею, тому для них мотивація буде просто стати частиною легенди, легендарної і частиною історії для нас і в цілому для вісімдесятки.
Це можливість бути причетним дійсно до чогось великого і значимого не лише в межах нашої області, тому що це Галицька вісімдесятка, але й в межах всієї країни і за її межами, бо зараз, ну, принаймні, останній період вісімдесятка знищувала ворога і на території його, на Курщині. Якщо говорити про рекрутинг, то ця система почала так набирати обертів рік-півтора тому, можливо, два. Днями в інтерв'ю член Комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки, оборони і розвідки Олександр Федієнко сказав, що більшість військових формувань наповну рекрутингом не скористалися, і він відіграє роль в мобілізаційному процесі, але лише в окремих підрозділах і от в обмеженому масштабі. І саме ТЦК будуть залишатися основною ланкою в процесі мобілізації. Ви рік, якщо не помиляюсь, пропрацювали у центрі комплектування, зараз займаєтесь рекрутингом. Чи здатен він стати альтернативою, чи це швидше доповнення до традиційної системи мобілізації?
В якомусь плані він здатен стати альтернативою, а в другому плані мобілізації це лише доповнення, тому що, а можливо, і заміна тої системи, тому що люди хочуть зараз іти добровільно в більшості. Вони не хочуть цих всіх питань, залякали їх з ТЦК, залякали їх всіх людей з бусифікацією, і в кінцевому результаті люди бояться. Можливо, нашими силами і всіх силами бригад різних, які займаються рекрутингом, то Ми спроможні будемо змінити це для того, щоб побільшало кількість військових на наших теренах, тому що це важливо. Це важливо для того, щоб появилася мотивація і появилася ступінь мотивації для людей, який просто реально потрібен зараз. А ТЦК, будучи всередині, це їхня робота. Це по плану вони виконують роботу. Там хлопці всі бойові після поранення, я сам особисто це знаю. І я проти них, я завжди тільки за них, тому що вони виконують роботу, яку потрібно. Вони забезпечують ресурс мобілізаційний, бо люди – це мобілізаційний ресурс, який зараз нам потрібен. І безпосередньо кожному з нас.
Не вперше звучать тези, що систему ТЦК потрібно реформувати, аби збільшити ефективність, аби знизити градус напруги в суспільстві, бо він є і підігріває його, зокрема, і російська пропаганда, яка використовує цю напругу в інформаційній війні проти України, аби стримати поповнення лав Збройних сил нашої держави. Якось в таких умовах напруги і на фронті також покращити мобілізаційний процес. Що ми можемо зробити?
Я думаю, якщо зі системою ТЦК ми змінити це не зможемо, тому що воно вже як назавжди закарбувалося в людських розумах, тому щось покращити в тому плані, добавити, змінити в деяких планах так, але повністю змінити думку людей нереально. Тому будемо пробувати цією системою рекрутингу змінювати по факту мобілізації нашу взагалі в країні.
Попри важке поранення, ви під час бойових дій втратили обидві ноги. Ви не вийшли з лав ЗСУ, ви залишаєтесь у цій системі, у складі Сил оборони. І для вас, мабуть, питання, чому варто долучатися до захисту своєї держави, відповідь на нього очевидна і зрозуміла, але що б ви відповіли тим, для кого це питання не є аж таким очевидним?
Ну, якщо для них моя, так сказати, мій вклад в Збройні сили і взагалі в країну не важливий, тому хай просто подивляться на мене, подумають, для чого я залишився. Я залишився спеціально для того, щоб зробити і бути мотивацією тих людей, які опустили руки і думають, що вони вже все на видусі і вони нічого не спроможні. Насправді, людський організм і взагалі розум людини створений для того, щоб постійно розвиватися. Тому люди мають для цього йти стрімко вперед і тільки вперед. Для того, щоб наша країна була вільна, для того, щоб наші сім'ї жили в спокої і ми жили в мирі, нам потрібно бути вмотивованими людьми. Я безпосередньо хочу бути для всіх мотивацією в житті в подальшому, не тільки у військовій сфері, не тільки в якомусь спорті, а й просто в житті. Тому я думаю, люди зрозуміють це.
Власне, про мотивацію сьогодні натрапила у стрічці свого Фейсбуку на допис колеги, журналіста, а зараз теж військовослужбовця Павла Казаріна. І він написав, що фраза, яка звучить в багатьох на вустах, що, мовляв, ті, хто хотів служити, вони уже служать. Власне, те, що стосується мотивації. І зацитую його допис: саме тому рекрутинг не вихід, він забезпечує сьогодні відсотків 5 від загальної потреби армії в людях. І якщо попередні 3 роки ви не одягали форму, то лише завдяки тим, що хтось одягнув її раніше за вас. І щоразу, коли ви вимагаєте, щоб ТЦК були схожі на ЦНАП, ви просто хочете, щоб процес мобілізації вас не торкнувся. Тобто, з одного боку, ось є мотивовані, служити мають мотивовані, ті, хто хотів служити, уже служать, але з іншого боку є статистика. Так? Сьогодні Генштаб оприлюднив, що втрати ворога становлять мільйон. Так? Ну, це, розуміємо, і санітарні втрати, і безпосередньо убиті, але росіян фізично більше. І лише поповненням лав ми можемо зламати, переламати якось хід. Як нам в ось цих умовах, коли воювати ніби мають мотивовані, але люди закінчуються, знайти ось цю мотивацію?
Ну, рано чи пізно війна і взагалі служба торкнеться всіх, будуть служити всі. Я думаю, це буде 100%, тому що, ну, ресурс закінчується, держава, можливо, прийме якісь закони про те, щоб служили всі, але, можливо, надасть якусь мотивацію для людей в плані якогось забезпечення, в плані якоїсь фінансової підтримки. Тому що зараз, на жаль, ну, все впирається в гроші чомусь. Але є люди, от, ну, допустимо, говорять те, що ти не пішов, замість тебе швидше підписав там, чи контракт пішов по мобілізації інший, вдягнув форму інший. Настане його час, піде він. Якщо він не пішов рік тому, 2 роки тому, 3 роки тому, він надумається і піде зараз. Тому що його торкнеться ця війна по-любому. І в кінцевому результаті він буде служити. Я думаю, що повернуться люди із-за кордону, які наші. І молоде покоління, яке зараз, в принципі, або закінчує навчання, або навчається. Можливо, є багато людей, які навчаються спеціально для того, щоб піти з освітою, здобути освіту навченим, вже прийти до Збройних сил. Але я думаю, ця мотивація для людей буде першочергово стимулом стати на захист країни.
Багато говорили про чоловіків, але чи є, наприклад, вакансії і для жінок? І чи долучаються вони зараз за системою рекрутингу, зокрема?
Звісно, багато заявок поступають від жінок, дзвінків, тому що від дівчат молодих взагалі 18-24 роки це діти, які хочуть вступити до лав Збройних сил. У нас навіть для прикладу є Еля, яка встала до 80-ки в 22-му році, тому я цілком і повністю підтримую. У нас дуже багато толкових, боєздатних підрозділів з дівчатами, які з військовослужбовцями, які служать і показують на рівні зі всіма, на рівні з хлопцями.
Для всіх знайдеться робота, тому завтра так буде офіційне відкриття.
Звісно. Завтра відкриття, так.
Усіх, хто готовий або хто іще вагається, але хоче спробувати, куди звертатися, яка локація, якщо можна озвучити, то озвучте.
Площа ринок, чесно, адрес, напевно, буде площа ринок.
Самісінький центр.
Самісінький центр на площу ринок буде завтра видно десь біля 12 години, десь 11:30-12 буде відкриття. Тому всіх запрошуємо.
Дякую вам за цю розмову, дякуємо за позицію.